Не про етнічне приниження. В'ячеслав Чорновіл – це велич, це людина, яка стояла поряд з Гавелом, який щойно відійшов у вічність, з Валенсою, з багатьма іншими європейськими, східноєвропейськими діячами, які долали страшний людиноненависницький комуністичний режим. Тобто з'ясовувати, чи В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі, чи якимось іншим чином. Просила сім'я, просила родина цього не робити. Принаймні, якщо це робити, то з дозволу і за погодженням. Знаєте, що ні дозволу, ні погодження, ні у дружини Атени, ні у сестри Валентини ніхто не питав. На Байковому цвинтарі в Києві вночі підпільно викопали тіло, досліджують до сьогоднішнього дня. Ніяких інформацій про це немає, але це наруга, як на нас, рухівців волинських і рухівців українських, над тілом і пам'яттю В'ячеслава Чорновола. Правда все рівно до нас дійде. Дійде обов'язково, і ми будемо знати, що це теж було політичне вбивство, таке, як і з Гонгадзе, з Гетьманом, з Бойком. Може бути, щоб український парламент складався, якщо говорити статистично, по праці, його ідеології десять.
Що він переніс і холод, і голодів. На Бандеру куля, на Чорновил, на Чорновола КамАЗ. У нього при житті старались відібрати рух, той рух, який виношував від у холодних засланнях Мордовії. Той рух, який він втілив у життя, уже будучи на волі. У нього не могли забрати рух, бо рух для нього був життя. Не могли забрати рух і забрали життя.
Дуже така проста людина, і в той же час він дбав за всіх і за все.
Думаю, що для молоді це дуже є важливо знати своїх провідників, наслідувати їх, ну і вчитися, тому що людина справді дуже знакова і повчитися, в принципі, є багато що.